Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про таке. Чи можуть заборонити виїзд за кордон за борги? Якщо вам цікаво, дивіться до кінця, а я починаю. І так, чи можуть заборонити виїзд боржнику за кордон? Відповідь буде така. Так, можуть, але є нюанси. І в цих нюансах ми зараз будемо розбиратися. Тобто, яким чином можуть заборонити виїзд за кордон боржнику? Законодавство передбачає декілька варіантів. Наприклад, варіант номер один. Кредитор, звертаючись з позовом до суду, може подати заяву про забезпечення позову, в якій попросити заборонити боржнику виїзд за кордон на період розгляду справи та повернення боргу. Така заборона виїзду є досить рідкісною, проте вона існує. І є, як то кажуть, судова практика, яка підтверджує, що суди забороняють такий виїзд. Здебільшого суди відмовляють, але, як то кажуть, здебільшого. Все ж таки є певний процент, він не такий малий, як вам здається, коли суди задовільняють і ухвалою суду забороняється виїзд боржнику за межі України до моменту закінчення судового розгляду та повернення боргу. Це перший варіант. Другий варіант, найбільш поширений, це коли в період виконавчого провадження, коли приватний виконавець чи державний виконавець здійснює вже виконання судового рішення по стягненню боргу, в процесі цього виконання вони звертаються до органів, е, я вибачаю, звертаються до суду з поданням про заборону виїзду боржнику за межі України. Як то кажуть, обґрунтовують вони таке подання наступним. Перше, це те, що, наприклад, боржник не виконує рішення суду та не повертає борг, інколи тільки таким. А інколи вони роблять запит до Державної прикордонної служби, отримують інформацію, наприклад, що боржник пересікає кордон досить часто, тобто здійснює поїздки, тобто в нього є кошти на ці поїздки, а на сплату боргу немає. Тому державний виконавець обґрунтовує це тим, що необхідно заборонити боржнику виїзд до моменту повної сплати боргу. І вже в цьому випадку заборони, як то кажуть, Процент задоволення таких звернень державного чи приватного виконавця дуже-дуже високий. Все ж таки, знову, не завжди, так? Дуже часто суди самостійно відмовляють, але все ж таки дуже велика кількість таких звернень отримують задоволення. Якщо ви трапилась така ситуація, що ви зіштовхнулись з цим, то ваші дії наступні. Вам потрібно оскаржувати такі рішення суду безпосередньо до апеляції. Тобто, якщо суд у виді забезпечення позову, чи якщо суд за поданням державного чи приватного виконавця заборонив вам виїзд, оскаржуйте до вищих інстанцій, тобто до апеляції. Якщо програли апеляцію, звертайтесь до касації. Окремо хочу ще зазначити, що є перелік е, категорій е, і ситуацій, коли е, заборона на виїзд може бути встановлена напряму державним виконавцем без окремої ухвали суду. Е, цей перелік, він е, досить суттєвий, ми е, залишимо посилання на нього під цим відео, але я розгляну основні такі моменти. Це може бути за борги перед бюджетом, за борги по аліментам і за борги власника підприємства по виплаті заробітної плати. Це так стисло. Тому ось такі випадки, коли боржник таки може отримати заборону щодо виїзду за кордон. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Якщо це так, не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, тиснути дзвіночок, щоб знати про всі наші нові відео, коментуйте це відео. І хочу нагадати, що якщо вам потрібна допомога саме наших спеціалістів по, наприклад, скасуванню ухвали про е, заборону на виїзд, чи по якійсь іншій роботі з відкритим виконавчим провадженням, то ви можете записатися на консультацію за телефоном нашого контакт-центру. Телефон буде в описі до цього відео. На консультації ми знайдемо саме найкращий шлях вирішення вашого питання і який буде найбільш вигідний для вас. Всім успіхів!